Україні необхідна адаптована до реалій модель клірингової системи. Сьогодні клірингові операції на ринку регулюються різними відомствами та нормативними документами. Крім того, клірингова діяльність має яскраво виражений галузевий та фрагментарний характер. Фахівці ж пропонують зробити цей процес централізованим та побудувати універсальну модель клірингу.
Наверное, то, что касается денежных расчетов, это будет Центральный банк. Трудно представить другого, и трудно представить какая-то, какую-то сепарацию денежных расчетов от банковской системы. Что касается ценных бумаг и многих финансовых инструментов, наверное, это комиссия по ценным бумагам, даже не наверное, точно, регулятор, так сказать. Вот. Что касается товарных рынков, тема дискуссионная, но вот на сегодняшний день существует указ президента о Министерстве экономического развития и торговли, где, так сказать, это компетенция Министерства экономического развития и торговли.
Водночас експерти зауважують, що при створенні універсальної моделі клірингу мають бути враховані інтереси усіх учасників ринку.
Как взаимодействовать эта система будет с биржами, с депозитарной системой? Вот э, модель единой вот такой инфраструктуры, взаимосвязанной, она очень интересна и, э, мне кажется, довольно перспективна.
Проте учасники ринку досі не дійшли згоди стосовно можливої універсалізації, адже різні ринки працюють по-різному, тому створити єдині умови для всіх буде непросто.
Насколько вообще э, возможно обеспечить универсализм для всех видов э, рынков, так сказать. Особенно возможность функционирования, так сказать, единой клиринговой палаты, которая может быть одновременно, э, так сказать, хороша и э, работать в режиме для рынка деривативов э, и э, для товарных рынков.
Запровадження нової моделі має сприяти здешевленню вартості запозичень, у тому числі державних, за рахунок підвищення ліквідності та розширення кола учасників торгів, зауважують фондовики. Крім того, очікується максимальна диверсифікація видів забезпечення. Модель передбачає можливість застосування клірингових фондів, індивідуального забезпечення кредитування у цінних паперах та коштах. Крім того, розмаїття видів забезпечення призведе до мінімізації ризиків розрахунків. Проте, коли вдасться універсалізувати механізми взаємозаліків, поки невідомо, адже спершу необхідно внести відповідні зміни до законодавства.
Непонятно, к какому закону предлагать изменения. К базовому или действующему ли закону о национальной депозитарной системе, к обсуждающемуся ли рынком законопроекту о депозитарном учете, ну или о центральном депозитарии. Это, скажем так, не очевидно, какой из них, в общем-то, сыграет.
Експерти зауважують, що при створенні нової моделі клірингу вивчали міжнародний досвід і відштовхувалися від кращих його практик. Тому запровадження нових правил при здійсненні клірингової діяльності сприятиме ефективному перерозподілу фінансових ресурсів всередині країни та сприятиме залученню іноземних інвестицій.